Уявіть собі одну-єдину машину, яка може змінити хід цілої битви, навіть коли шанси здаються нерівними. А що, якщо найвирішальніша зброя на сучасних полях бою – це не величезний танк чи винищувач, а щось зовсім інше? Забудьте все, що ви знали про сучасну артилерію. Ми ось-ось представимо вам український мобільний ракетний комплекс М Ф Р К, справжній переломний момент, який переписує правила сучасної війни. Це не просто ще одна зброя, це тактична опора, яка забезпечує утримання фронту під неймовірним тиском. Ми детально розглянемо стратегічну геніальність М Ф Р К, показуючи, як його швидке розгортання та точне влучання не просто захищають фронт, а й активно домінують на ньому. Дізнайтеся, як ця інноваційна система досягає такої руйнівної точності та переосмислює панування на полі бою. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб дізнаватися більше про технології, які формують наш світ.